Всім привіт, дорогі друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Чигиринщина. Сьогодні ми з вами направляємось в історичне і мальовниче місце на Черкащині Холодний Яр.
Лебедів.
Мелики. О, тут, конечно. О, для мотоциклів ще нічого, а для машин ой, такі яміщі тут.
Оце віньо хотів, хотів.
О, базарчик. Бабульки продають кабачки, картопля, мед.
А да.
Тут ями, ями, ями.
Вежа.
А зараз ми проїжджаємо козацьку вежу. Ми не раз вже вам її показували, і з неї дуже красиві види мальовничі на Холодний Яр.
Ой, криничка там, бачите?
Угу, угу.
Надо буде піти подивитися, що це за криничка.
Може, там яблук нарвем?
А, це чия то?
Нет? Реберня.
Реберня. Хліб з печі. Реберня. О, вино! Корчма!
І доміно.
Друже! Корчма! Василю, корчма! Ну тут чого би пити не буду, горілки пити не буду.
Что-то я не вижу этих самых.
Друзі, туди дорога на Холодний Яр. Ми тут трошки зупинились. О, смотри, які там вулики. Підемо подивимось.
Бабушка колодец
Да, ну там води, мабуть, нема, бо відра нема, цепочки нема.
и цепочка.
Бачиш, теж надо.
А может, вот это вы, они вот так вот заняют там? Э, э,
Не знаю, можна тут підходити? Це не приватна територія. Оце бачиш, які вулики? О, баба з дідом.
да.
А там можна он відпочивати, заходь. А?
Мой, мой будет новый дом.
Прохладно? Твой новый дом? Ой, как тут хорошо, да? Прохладно, тенечек.
Это что такое?
Пахнет травкой. Травка скошенная, бачиш, сіно. Сіно, як вони тут зробили ось деревом, бачиш, таке геть, а потім наклали сіно зверху. І воно так тримається.
А гром не заберет, нет?
Ну, якщо сильний дощ буде, конечно, промоче, а так.
И Люди там сидят.
Ух ти! Глянь, молодці, як красиво зробили. Це хто? Сіль везуть, бачиш, їдуть.
Да.
Да, дід?
Да.
Чуєш?
Коровы!
Ні, це не сіль, це борошно.
Глянь. Не сіль, а що це? Борошно, а, з мельниці їдуть.
А, ще.
О,
Ось яка сімейка, глянь. Ой, щоб не, не зламати.
так и не. Бабушка.
А, ось вони на мельниці отут були, да?
Бабушка. А, сова и, и белка.
Ось сіли перекусить, а потім поїхали додому.
Сова.
Ти як тут зробили, да, красиво?
Да.
Молодці, клас. Сова і білочка тут сидять під этим. Ага. Ой, яка тут беседочка красива. Ля, що вода? Глянь, Саш, вода є? Дивись. Нічого собі.
Да.
Опорчик.
Ну, порчик є.
Ростуть помідори, бачиш?
Да.
Це вони зелені, потім жовтіють, красніють, красніють, становляться красненькі. Далі йди дивись, що тут росте ще. Ось петрушка, бачиш, ось петрушка, потім вона отак випускає цвіте, сім, сімена, сімечки.
Да.
Ось якась салат який-то. А ось огірочки, ой, щось вони. Треба ж було їх гарно поливати. Оце тут так ростуть огірочки. Вон, бач, красненький помідор. А це що? В баню?
Веник.
Ха-ха, віничок дубовий.
Ага.
Клас, тут можна посидіти, попити кави, взяти з собою.
Це не трохи.
Ні, я тільки подивлюсь.
Да, тільки не чіпай.
Ой, гляньте, які тут яблучка красиві.
А я хотів.
Крутий заміс, мистецький фестиваль. Так, а число не написано, чи він був, чи... Ні, мабуть, ще не було, да? Це тут така сільрада у них, мабуть, да? Яких воріт нема.
День добрий. Господар це ви?
Добрий день.
А?
Господар.
Мож, можна сюди зайти? Ні?
Можна пройтись, да, пофоткатися, подивитися, в реберню зайти перекусити.
Дякую. А вже був, був оцей фестиваль, чи це тільки буде?
Було вже?
Вже було?
Да, було.
Так, друзі, в цьому році був мистецький фестиваль тут в Холодному Яру.
А де ж Аліна, слухай?
Крутий заміс. Бачила, де було написано в телеграмі, але ми, мабуть, цей час були в Кам'янці. І ось тут людина каже, що вже пройшов цей фестиваль. Ось тут були такі еті, намети, качеля, там ось сцена, де. А тут, а, і тут сцена є. І тут ось велика сцена. Яке тут все красиве в народному стилі. Мішки, ніті, дзвоники. Ні, не дзвенять.
Красива курочка. М, Тачка. Добрий день. А зараз вийшла отут жіночка, сказала, що ще у вересні буде фестиваль. Хм, цікаво. Тут кажуть, що буде мастер-клас чи що. Ви остаєтесь? Ну, як красиво, гляньте, зробили, зроблено тут. Ой, і це вони що так ростуть? Ага. Верба чи це іва? Гляньте. Да, це там у них заборчик, так кажу, тин зроблений. А тут ти бачив як, да? Це взагалі так зроблено. Це як так? Це треба такі посадити, потім їх
Иди сюда, не переживай.
закрутити, чи як, чи вони готові садяться.
Может быть, и лучше будет.
Тут можна мити руки.
М.
Що, ти побачив этого бичка?
Смотри, какая дерево.
Карету мені, карету. М, м.
Что это? Это село гонял что-то?
М, тут теж яке щось.
Машка, это...
Сцена. А?
Они там копали вот так вот? Это и...
Копали?
Ну да, вот это там.
Та ні, просто така скульптура, на ній, бачиш, плететься, плететься якась.
Бабушка, футбол.
В'юнок плететься.
Ну, вон.
Да, можна. Де, отут? Так тут стола нема. Тут просто сидять і розмовляють у дружньому колі.
Поле.
Колі. Колі, коло, круг, значить. Сідають отак у круг і розмовляють. Хто розказує, кожен свої історії розказує.
Смотри.
Да. Ну, какие классные футбольные ворота.
Мы тут мы умеем взять мячик и вот здесь.
Ну да. Пошли, дед сюда покажет, что-то он увидел там. А ну-ка.
Я,
Сам запрыгнул, да, молодец. Давай.
я держал что-то неудобно вот так.
Раскачать чуть-чуть? Чи не хочешь?
Я сам.
Давай.
Машка, можно покажу тебе?
Что, как залазишь?
Машка.
А.
Ну так вот. Машка, смотри. Машка, я сам запрыгну.
Ой, тут щось. А, це тут мастер-клас. А, дивись.
Бабушка, курочки, овечка.
Не кричи. Глянь, зараз тут будуть щось робити, мабуть, із цих чашечок.
Бабушка, курочки, курочки, овечки.
Розмальовувати. Зараз буде мастер-клас тут проходить.
Бабушка, курочки, овечки.
А. Отам можна подойти?
Да?
Ну, пошли подивимось.
Смотри, овечки там и там куры.
И курочки там.
Да, осторожно.
Ну, смотри осторожно, то тут может быть собака, что будет охранять, чтобы мы ее не напугали.
Смотри, лелека.
О, там лелека, да?
И овечка.
Ух ты!
Смотри, овечка, что ли? <laughs> Смотри.
Да, барашки. Ой, кого тут Дімка побачив, гляньте. Хтось співає тут, курочки, петушки. Ой, лелека, гляньте, як близько.
<laughs>
Ми ніколи не бачили, да, так близько, дивись.
Да.
А він щось хоче, щоб ми йому дали поїсти, да?
Да. Да.
Ой, який у нього дзьобик, глянь. Гострий, бачиш?
Машка, смотри.
Ой, яка лелека, глянь.
Машка, смотри там.
Чи можна тебе погладити? Ой! Бачиш, як він, глянь. Бачиш, може, може вдарити. <laughs> Можна тебе погладити?
Не хочет.
А?
Не хочет. А то
Хитрий ти який, а? О, з'єрошився.
собака охраняет.
О. А ось глянь, маленький барашек. Да? Бачив? Ой, зараз сюди мене дзьобне. А, у нього рибка, он глянь, лежить.
Да.
А ти не голодний.
А что с тобой случилось?
А, он собачка.
Ты что-то с крылышком?
Наверное, с крылышком щось. Кидай на курочек посмотри. Курочки, ко-ко-ко. М, який у тебе чубчик красивий. А? Глянь, біленькі, сіренькі. Ой. Різні які.
Не хотят.
Ой, там собака, бачиш, надо. То їм не, не подобається. Ой, какой ты красивый. Ой, ну куда ты убегаешь от нас? Ой, иди сюда. А у меня яблочко есть. Хочешь, дам тебе? Ну иди сюда, дать тебе яблочко. Эй, иди. А, боишься? На, вот кусочек хочешь?
Ну, вон возле ножки. Не? Взял?
Вот, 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 смотри.
На. О, это у тебя тут вон каша какая-то. На.
Он как чавкает это яблоко.
О, вкусная, скажи. Да? Ну, а ты не хочешь. На. Бери. М? Ой, хвостиком мотыляешь как. Вкусно, скажи. <laughs> Ну, теперь кашки поешь.
Не корми только с руки его не надо.
Ну, бери, ладно. Шо, не откусишь? Большой кусок. Видишь, как он кушает. Димка, иди сюда, вот сюда смотри.
Не хочет.
Кажуть, не чавкай, як свиня, да? <laughs>
Ты знаешь, его чавканье не раздражает почему-то.
Это естественное, да?
Не, он как-то так чавкает красиво.
Ну, кушай. Кушай, кушай яблочко, кушай. А дивіться, він вивів свою под- подружку.
А она ля, живот у нее який. Може, она это при надії.
Да, може вона, да, може. Іди яблучко поїж, он він тобі оставив, глянь. Іди, іди сюди. Ну, яка красунечка.
Угу.
М? Бачите, як? Сам поїв? Чи це, чи це теж вона, не знаю, хто це такі.
Теперь он что, эти самые гвозди жевать будет?
<laughs> Ой.
Ля. Ля.
Ну, чисте зуби. <laughs> Іди ось яблучко поїж, іди. Ой. О, о, нашла яблочко, да. Давай, давай, кушай. Ой, а копытца ж какие, еле-еле. О,
Аж поделился.
Видно.
да. Надо же.
Ля, какой у него хвостик, мама. Глянь, какой у нее такой маленький хвостик.
Не такой, как у него.
Ой-ой-ой-ой.
Ай, те боже. З'їла, бачиш?
Все, съел.
А, глянь. Крутий заміс, мистецький фестиваль. Так. Там зараз проходить мастер-клас гончарства, мабуть. Димка лежит, балдеет.
<laughs> Димка, ты балдеешь? Да?
Да, мальчики покажу.
Классно? Мамочки? Я фотку сделаю. Удобный? Ты сидела в нем?
Смотри.
Друзі, поки я монтувала це відео, прочитала в інтернеті, що тринадцятого вересня фестиваль не відбудеться. В цілях безпеки організатори відмовились від проведення фестивалю. М, тут щось роблять. Так, ми прогулялися тут. Ось вони так делают на этих кругах. Гляньте, можна які глечики зробити. Дикий хутір. Сюди приїхали. Ой, ці хороші. Це що, соляночки, наверное, да?
Да, соломочка.
Угу.
Соломка.
Солонки, ага, красиві. А оце що з парочкою, вони скільки?
триста вісімдесят парочка, двісті п'ятдесят, ой, двісті вісімдесят одинарні великі і сто вісімдесят там маленькі є.
Ага, да, оці двісті. Ага. Красиві.
Так, так. Она так идет.
Свистульки.
Смотри, какая змея, мама.
Друзі, сьогодні ми не йдемо до дуба Максима Залізняка, бо вже багато разів там були і вам показували.
Так, пошли, куда мы идем. Шаблі.
І на сьогодні вхід для дорослих коштує двадцять гривень, для дітей десять гривень.
Буси, шаблі. Булава сто вісімдесят, буси сто шістдесят гривень.
Вход до дуба двадцять гривень. Ось, Кирил.
Ага.
Я ж говорив, все.
Так, дикий хутір. Зараз зайдемо тут щось поїмо. Ой, які красиві, глянь, сиреневі. Точки. Ой, георгіни у мами моєї було. Стільки георгін. Скільки вона з ними кохала, їх викапувала на зиму. Хранила. Такі красиві, яких у неї тільки видів не було. Кришу перекривають. Приходилося. Так. Красота. Ну, не знаю, да. А, ось есть этот меню, да? О.
Вона ручка взяла тут.
А, ты взяла?
Я себе беру. Я себе мою.
Ой, там гнездышки были.
Ой,
Кухня.
Не брал.
Все, все, я, я отдыхаю.
Кто там?
Смотри.
Ух ты, какое дерево, щось там таке. Дикий хутір. Музейно-етнографічний комплекс. О, клас. Нам принесли узвар і такі тарілочки. Ага. Люди приїхали, теж будуть тут обідати, мабуть. Заказали собі обід. Ось мені вже принесли банош із шинкою з копченою.
Копченою.
Копченою. У Дмитрика млинці. Зараз ще принесуть. Ось узварчик нам дали. Я пробую банош. Так, а це принесли нам відбивні, свин, свина, Саші куряча.
Угу.
Куряча. Угу. Все смачно, відбивна, але банош трошки рідкуватий. В Черкасах в Сосновці ми їли, був дуже смачний.
Аллочка, бери себе отбивную кушать.
Це трошки не такий. Ну, нічого. Ось підійшли дранічки такі із сметанкою. Дмитрик вже поїв млинці майже. Ой, а пахне. Що ж нам принесли? Алічки, точніше, принесли.
Зірочки.
А, куліш, гляньте. Яка подача, а? Козацький куліш. Яка ложка. А пахне як. М-м-м.
Дима, видел, какой у меня
Ну, давай, смак, смачного.
Да какая ложка?
Їли дуже смачно.
Одну ложечку, съешь одну
Мало.
Это Казацкая рада, по-моему.
З сиром, з родзинками і з варенням.
Не-не. Я и так много поел. Я лучше мне драника один дать. А вот извините, что поговорить.
Все, ми пообідали, дуже смачно. І йдемо далі.
Багато вказівників понаставили, всякі туристичні маршрути описують. І отут туристичний маршрут стежками Максима Залізняка. Пішохідний місцевий короткотерміновий пізнавальний туристичний маршрут стежками Максима Залізняка, створений для відпочинку і урізноманітнення перебування туристів в Холодному Яру та ознайомлення їх з історією, культурою та природою цього унікального куточку України. Так, да, прав.
Я правда?
Йдемо з Холодного Яру, ось тут жіночий монастир. А ми, ой, хтось загубив платочок, он повісив. Якась тютенька чи бабушка.
Что это было?
Ну, сидів хтось, он, бачиш, повісив там платочок, загубив. А ми йдемо тут. Ой, алея героїв холодноярських, да.
Игра?
Тут будуть робити пам'ятник, бачиш, ось привезли.
Угу.
А, такий чорний мрамор.
Угу.
Бо встановлять тут такі пам'ятники героям. Слава. Ми підемо подивимось, там он які встановлені.
А вот здесь мы
Ось бачиш, скільки померло героїв.
померли.
Да, в цій російській війні, що на нас напали. Дмитро Коцюбайло да Вінчі в двадцять третьому році. Павло Наконечний, історик, в двадцять другому році. Олег Куцин в двадцять другому році. На вічну пам'ять воякам дев'яносто третьої окремої механізованої бригади Холодний Яр.
Пошли. Они липучки.
Не, не надо трогать, это все, да, солдаты, ихние как шевроны, да? Юліан Матвійчук у двадцять третьому році погиб. Ось Герой України Андрій Жованик. Герой України Тарас Бабанич на Харківщині погиб. Оце Жованик в Соледарі, Боже. Це там, мам, майже де ми жили, Донецька область, Соледар.
Помер ось в Луганській області Олександр Пастух. Меморіал козакам-добровольцям відкрито вісімнадцятого червня двадцять третього року під час двадцяти сьомих вшанувань героїв Холодного Яру. Скільки їх померло, скільки ще буде. Ох. Вічна слава.